Капот у нас відкривається, скоріш за все, теж з ключика, тому що це у нас Ford. А ні, не угадав, це не той Ford, який ми завжди привикли бачити.
Не угадал.
Це набагато круче. Чесно скажу, що мені ця функція, коли треба підходити і ключиком крутити, не дуже подобається. А в цьому Ford Fusion це вже дуже класно. Чистий, красивий антифриз, живий акумулятор, мотор чотирьохциліндровий. Надійний, простий, класний мотор. Це вже другий Ford Fusion, свіжопривезений з Німеччини на нашому майданчику. Але, друзі, я хочу сказати, що цей у нас буде свіжіший, бо це у нас 2009 рік випуску. Хороший мотор 1.4. Це у нас паркетничок з високим кліренсом, невеликою базою і прекрасно підійде під ваші потреби. В шикарному технічному стані. Машинка у нас в непоганій комплектації, два склопідйомники, текстиль, салон, п'ятиступка механіка, кондьор, печка, шкіряне кермо, 279 тисяч кілометрів оригінального пробіга. Як ви зауважили, пробіги ми не скручуємо. Ми за чесність і за те, щоб ви дійсно розуміли стан автомобіля, який він приїхав. Сідушечки в повному порядку. Я вам хочу сказати, що матеріали цього автомобіля дійсно якісні. На такому пробігі ми бачимо дуже красивий стан салону. Так, що ми маємо тут? Ага, ми маємо ще додатково текстильні килимочки, два буксировочних крюки. Це обов'язково має бути в автомобілі. І із цікавого зараз я покажу, як складаються сідушечки. Дивіться, машинка у нас з такою функцією складання задніх сідушок, і ми отримуємо велику кількість просто в салоні. Плюс іще ми можемо скласти отаким чином передню сідушку, уявіть собі, ми зможемо погрузити якийсь габаритний вантаж. В машинці є фаркоп. Так. Автомобіль стоїть на зимовій гумі, на залізних дисках. Тож, друзі, для того, щоб прийти, перевірити, протестувати і купити цей автомобіль, звертайтеся на майданчик AutoPOINT. Ми з радістю вам допоможемо це зробити.